У матчі 13-го туру OTP Банк Ліги Уйпешт на своєму полі програв Академії Пушкаша. Героєм поєдинку став український легіонер Артем Фаворов, який забив обидва голи гостей. У підсумку Академія Пушкаша перемогла з рахунком 2-1. Український форвард Назарій Русин відзначився першим асистом у складі Сандерленда. Сталося це у домашньому матчі 16-го туру чемпіоншипа проти Бірмінгема. Рахунок у матчі було відкрито у середині першого тайму, коли на 17-й хвилині результативним ударом відзначився Джоб Беллінгем, якому результативну передачу віддав український нападник Назарій Русин. Для Джоба це був гол у ворота своєї колишньої команди. Жирона здійснила черговий камбек у чемпіонаті Іспанії 2-1 проти Райо Вальєкано на виїзді. Звісно, не без безпосередньої участі українців. Віктор Циганков та Артем Довбик фактично створили обидва голи для команди. Жирона вже ледь не традиційно для себе пропустила у дебюті матчу. У намаганні винести м'яч захисник влучив у суперника, а той після рикошету потрапив у карний. Довбик міг зрівнювати рахунок ще на 22-й хвилині, п'ятою намагався переправити у ворота невдалий удар партнера. Захисник Райо здійснив неймовірний сейв, вибивши з лінії. Жирона тиснула та створювала багато непоганих моментів, зокрема для Довбика. Матеріалізувати один з них вдалося під кінець тайму. Спрацювала українська зв'язка, Циганков віддав, Артем прийняв та точно пробив у кут. Команда Мічела нервово почала другий тайм, у Райо були стійка та перекладина. Однак на 65-й хвилині Жирона вийшла вперед. Гол знову створила українська пара, Циганков віддав на Довбика, удар форварда відбив голкіпер, а на добиванні першим виявився Савіо. Жирона зберегла перемогу 2-1 і гарантувала собі збереження лідерства у Ла Лізі. Український захисник Віталій Миколенко вдруге поспіль відзначився голом за Евертон. Сталося це у матчі проти Крістал Пелас у чемпіонаті Англії. Миколенко відкрив лік забитим м'ячам за Евертон у попередньому поєдинку проти Брайтона. Той гол був для українця другим у кар'єрі за англійську команду. Другий гол Миколенка у сезоні припав на наступний поєдинок проти Крістал Пелас. Українець вразив ворота суперника вже на 54-й секунді. Опинившись на позиції центрального нападника, Миколенко замкнув головою подачу з правого фланга. Цей гол став найшвидшим у всьому сезоні АПЛ. Також Миколенко стає співавтором другого гола у ворота Кристал Пелас. Віталій з лету влучив у стійку, після чого Дукуре добив м'яч у порожні ворота. Олександр Зінченко відзначився голом у матчі 12-го туру АПЛ проти Бернлі, записавши свій перший м'яч цього сезону на клубному рівні. Український футболіст закинув м'яч у ворота акробатичним ударом у стилі карате, виявивши при цьому визначні спортивні навички. Після перемоги над Бернлі Арсенал має в своєму активі 27 очок та посідає другу сходинку в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. В наступному турі команда Мікеля Артети на виїзді зіграє проти Брентфорда. Поєдинок заплановано на 25 листопада.
Українські гравці Андрій Лунін та Роман Яремчук зустрілися в очному протистоянні в рамках поєдинку чемпіонату Іспанії між мадридським Реалом та Валенсією. Галактікос виграли зустріч із розгромним рахунком 5-1. Одним голом за команду Карло Анчелотті відзначився Дані Карвахаль. По дублю до свого активу записали бразильці Вінісіус Жуніор та Родріго. Під завісу зустрічі валенсійці відзначилися голом, ворота Луніна вразив Уго Дуро. Лунін знову зіграв за Реал на високому рівні. Українець впевнено відпрацював у рамці, зробивши класний сейв. Український форвард кажанів Роман Яремчук з'явився на полі на 70-й хвилині, замінивши Пепелу. Нападник збірної України результативними діями не відзначився. Віктор Коваленко забив дебютний гол за італійський Емполі. Український півзахисник приніс своїй команді перемогу у матчі з чинним чемпіоном серії А Наполі. У грі з Наполі Коваленко вперше в сезоні вийшов на поле у другому матчі поспіль. Хавбек замінив півзахисника Якопо Фацціні на 71-й хвилині. На першій компенсованій хвилині до другого тайму Коваленко отримав м'яч у штрафному майданчику та влучним ударом у дальній кут відкрив рахунок у матчі. Емполі зберіг переможний результат та здобув третю перемогу у цьому сезоні.